Бачимо, що дитя росте, споживаючи спочатку молоко матері, потім іншу якусь їжу, нарешті й всяку, якою зазвичай харчуються всі люди. Так воно стає міцним, мужніє, і серце його сміливо зустрічає ворогів, якщо вони хочуть напасти на нього. Але якщо здолає людину в дитинстві якась хвороба, то зростання її і зміцнення не відбувається успішно. Людина виходить слабкою, і всякий ворог долає її і перемагає. Щоб їй стати здоровою та отримати силу долати ворогів, потрібно скористатися допомогою і піклуванням досвідченого лікаря. Так і душа людська, якщо нема в ній Божої радості, є слабкою і має багато ран. Якщо вона постарається знайти собі якусь людину, Божого служителя, майстерного в духовному лікуванні, і до нього прихилиться, то він спочатку зцілить її від пристрастей, потім воскресить і навчить її, як з допомогою Божою отримати ту радість, яка є її їжею. Ось тоді вона чинитиме опір своїм ворогам, якими є злі духи, і їх подолає, і поради їхні потопче, і ще досконаліше зрадіє радістю. Стережіться порад злого диявола, коли прийде він у вигляді правдивого, щоб спокусити вас і ввести в оману. Хоч би він прийшов до вас у вигляді ангела світлого, не вірте йому і не слухайтесь його, бо вірних він зазвичай чарує привабливою подобою істини. Хто не досяг досконалости, ті не знають цих хитрощів диявола і того, що він постійно навіює їм. Хто досяг досконалості, ті знають, як говорить апостол, тверда страва властива дорослим, у яких довгим навчанням почуття привчені розрізняти добро і зло. Цих ворог не може спокусити, але вірних, які себе мало знають, він легко спокушає своєю солодкою на вигляд приманкою і ловить їх подібно до того, як риболов ловить рибу, прикриваючи гачок приманкою. Риба не знає, що цією приманкою прикрита вудка, тому підпливає, проковтує приманку і відразу потрапляє в неволю. Якби риба знала, що цією приманкою її буде спіймано, без жодного сумніву не наблизилася б до неї і тікала б від неї. Так само і недосконалих віруючих, як ми сказали, ловить ворог, і через те говорить Соломон. Є путі, які здаються людині прямими, але кінець їх – шлях до смерти. Також написано у пророка Амоса: «Що ти бачиш, Амосе?» Він відповів: Посудину птахолова. Птах зі страху бути спійманим на землі літає в повітрі і будує собі гніздо для відпочинку і сну у найвищих місцях. Там він спить безтурботно, знаючи, що ніхто не може дістати чи спіймати його. Але відомо, як ухитряється птахолов обдурити його. Приходить до того місця, розстилає сіті і посипає на видноті насіння. Цією їжею він заманює птаха з тієї висоти, той злітає і потрапляє в тенета. Так само робить і диявол, ловлячи недосконалих християн своїми хитрощами і скидаючи їх з висоти. Так він діяв, коли взяв подобу змія і сказав Єві: «Ні, не вмрете, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги». Почувши ці слова, Єва прихилилася до нього серцем і думала, що в цьому істина, тому що не обмірковувала про те як слід. Але коли скуштувала сама і дала скуштувати Адаму, тоді трапилася з ними та велика біда. Вони впали обоє зі своєї висоти. Так вчиняє диявол із недосконалими християнами, коли, не знаючи, як розрізнити добре від злого, покладаються вони на свої схильності, задовольняючись своїм судженням і думкою, коли своїх досконалих отців, які вміють правильно відрізняти добро від зла, не питають, а діють за бажаннями свого серця, думаючи, що вони і самі вже досягли досконалости і отримали благословення своїх отців. Такі християни подібні до тих птахів, які побудували свої гнізда високо, але злетіли на землю і потрапили в сіті птахолова і були спіймані. Таке трапляється з ними тому, що, будучи самовпевненими, вони діють завжди за потягом свого серця і виконують свої бажання, не слухаючи своїх отців і не радячись із ними. Тому диявол влаштовує їм видіння і примари і наповнює їхнє серце гординею. Іноді посилає їм сни вночі, які виконує для них вдень, щоб у більшу ввести їх оману. Цього мало, він іноді показує їм світло вночі, так що світлим стає місце, де вони перебувають, і багато подібного він робить, навіть ніби знамення. Усе це для того, щоб вони стосовно нього залишалися спокійними, думаючи, що він ангел, і приймали його. Як тільки вони приймають його в цьому образі, він скидає їх з їхньої висоти через дух гордості, який ними оволодіває.
Він намагається підтримувати в них переконання, що вони стали великими і славними у дусі, кращими за багатьох, і не мають потреби звертатися до своїх отців і слухати їх. А вони, за писанням, насправді блискучі китяги винограду, але незрілі і терпкі. Повчання отців для них обтяжливі, тому що вони впевнені, що самі вже все знають. Твердо знайте, що ні досягти успіху, ні зрости чи стати досконалими ви не можете, ні вміти правильно відрізняти добро від зла ви не будете, якщо не будете покірливими отцям вашим. Отці наші самі так чинили, підкорялися отцям своїм, їхні повчання слухали, а через те досягали успіху, зростали і ставали самі вчителями, як написано в премудрості сина Сирахового. Не віддаляйся від повісті старців, бо і вони навчилися від батьків своїх, і ти навчишся від них розважливості, і яку у випадку потреби дати відповідь. Отже, ви повинні наслідувати тих, які були покірними отцям своїм, і їх в усьому слухалися, і яких отці з допомогою Божою навчили всього, чого самі навчилися в отців своїх, і що передали своїм покірним синам. Так Ісаак слухався Авраама, Яків Ісаака, Йосиф Якова, Єлисей Іллю, Павло Ананію, Тимофій Павла. Усі вони та інші слухалися отців своїх, виконували їхню волю і слідували їхнім порадам, тому впізнали істину, навчилися правди і нарешті сподобалися Духа Святого. І стали таким чином провісниками істини у всьому, як написано у пророка Єзекіїля. Поставив тебе стражем дому Ізраїлевому, і ти будеш слухати слово з уст моїх і будеш напоумлювати їх від мене. Отже, якщо бажаєте досягти успіху і повніше зрости, стати незворушними в серці своєму і ні в чому не бути осміяними дияволом, коріться отцям своїм і їх у всьому слухайтеся, і не впадете повіки. Дам вам настанову, яка робить людину твердою у творенні добра і зберігає її такою від початку до кінця, а саме: любіть Бога всією душею вашою, всім серцем вашим і всім розумом вашим, і йому єдиному служіть. Тоді Бог дасть вам силу велику і радість, і всі діла Божі стануть для вас солодкими, як мед, і всі труди тілесні, розумові заняття і неспання, і все взагалі ярмо Боже буде для вас легким і солодким.
Втім, зі своєї любові до людей Господь посилає іноді їм випробовування, щоб не звеличувалися, але перебували в подвигу. І вони відчувають замість мужності обтяження і розслаблення, замість радості печаль, замість спокою і тиші хвилювання, замість солодкості гіркоту. Багато чого подібного буває з тими, хто любить Господа, але ведучи боротьбу з цим і перемагаючи, вони все більше і більше міцніють. Коли ж нарешті вони повністю все це подолають, тоді в усіх справах буде перебувати з ними Дух Святий, тоді не стануть вони більше боятися нічого поганого. Дух Святий невпинно віє приємними пахощами, солодкими і нез'ясованими для людської мови. Але хто знає цю приємність Духа і його солодкість, окрім тих, які удостоїлися того, щоб він вселився в них? Дух Святий вселяється в душі тих, хто кається, не інакше, як після багатьох трудів. Багато подібного бачимо ми і в світі цьому. Каміння, наприклад, дорогоцінне, інакше не здобувається, як великою працею. Придбавши цього духа, святі знайшли його, і саме він є істинна перлина багатокоштовна, про яку згадується в Святому Євангелії. У притчі про купця, який шукав добрих перлин і, знайшовши одну багатоцінну перлину, пішов, продав усе своє майно і купив її. Вона мається на увазі і в притчі про скарб, захований на полі, знайшовши який, чоловік приховав і від радості пішов, продав усе, що мав, і купив те поле. Спокуси нікого так не обсідають, як тих, які отримали Духа Святого. І Господь наш, коли після хрещення зійшов на нього Дух Святий у вигляді голуба, був виведений Духом у пустелю зазнати спокуси від диявола, який випробовував його всіма спокусами, але ні в чому не досяг успіху щодо нього, як сказано про це в Євангелії від Луки. І, закінчивши всі спокушання, диявол відійшов від нього до часу. Господь же Ісус повернувся в Галілею, маючи силу Духа. Так і всі, хто приймає Духа, бореться і перемагає, Дух Святий укріплює і надає їм силу перемагати всі спокуси. Серафим, якого бачив пророк Єзекиїль, є образом вірних душ, які подвизаються досягти досконалости. Він мав шість крил, переповнених очима, мав також чотири лиця, які дивляться на чотири сторони. Одне лице подібне до обличчя людини, друге до обличчя тельця, третє до обличчя лева, четверте до обличчя орла.
Перше лице Серафима, яке є лицем людським, означає вірних, які, перебуваючи у світі, виконують заповіді, що їм дані. Якщо хтось з них стане ченцем, то він буде подібним до обличчя тельця, тому що здійснює важкі труди, виконуючи чернечі правила і звершує подвиги більш тілесні. Хто, удосконалившись у порядках спільного життя, усамітнюється і вступає в боротьбу з невидимими демонами, той уподібнюється обличчю лева, царя диких звірів. Коли ж він переможе невидимих ворогів, запанує над пристрастями і підпорядкує їх собі, тоді буде піднятий вгору Духом Святим і побачить божественні видіння, тоді уподібниться обличчю орла. Розум його бачитиме все, що може трапитися з ним з шести сторін, уподібнившись тим шестикрилам, переповненим очей. Так він стане цілком серафимом духовним і успадкує вічне блаженство. Чистота, мир, безпристрасний і незмінний, цілковите милосердя та інші прекрасні чесноти, які увінчуються благословенням, є заповіді Божі. Намагайтеся виконати ці повеління Духа, якими оживляються в душі ваші і за допомогою яких ви приймете Господа в самих себе. Вони безпечний шлях. Без чистоти тіла і серця ніхто не може бути довершеним перед Богом, тому сказано в Святому Євангелії: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Досконалість народжується від чистоти серця. У серці знаходяться добро природне і зло неприродне. Від зла народжуються пристрасті душевні, як от засудження, ненависть, зарозумілість та інші. Добро ж природнє для серця породжує пізнання Бога, страх Божий і святість або чистоту душі від усіх пристрастей. Якщо людина зважиться виправитися і почне уникати всякого зла, озброївшись проти нього подвигами, плачем, скрушенням, зітханням, постом, неспанням, бідністю і многими молитвами до Бога, то Господь зі своєї благодаті допоможе їй і позбавить її від усіх душевних пристрастей. Багато хто довгий час, перебуваючи в чернецтві і дівоцтві, не навчився цієї науки чистоти, тому що, знехтувавши повчаннями своїх отців, послідував за бажанням серця свого.